Ось так, шановні друзі, виглядає мій, мій зараз парник. Роботи тут не початий край. Але все росте, все буяє. Ось дивіться, повилазили огірочки в бур'яні. Потрібно їх всі очищати від нього. Всі як стовпчики стоять, огірочки. Тільки ж, звичайно, бур'янчику не видно. Це мої квіточки, які я посіяла, які зроду в мене у відкритому ґрунті не сходили. А це я нарешті надумалася посіяти під плівку. І дивіться, як воно все гарно е, посходило. І буду тепер його розсаджувати по вазончиках, і тоді вони будуть як пікіровані. Це помідори перцоподібні, це капуста, <clears throat> золотий гектар, середньо пізня. І рання тут, по-моєму, трохи є. І помідори рожевий гігант. Все гарно, так вони вже ось, я дивлюся, гарненько так уже пішли в рост. Постійно я відкриваю останнім часом на день, тому що там така жарища всередині, щоб вони акліматизувалися, щоб привикали вже до відкритого ґрунту, щоб їхні листочки не скручувалися від жари. Це петунія у мене. Оце дивіться, петунія теж вперше посіяла її під плівку також. Хризантема, яку я черенкувала, яка одна єдина <laughs> получилася з черенкування. Ну нічого, хоч одна, і то вже хорошо. А це петунію я вже розсадила. Це такий маленький вазончик. І вона в мене вже росте окремо, як бачите. І там ще в мене є петунія, треба вже її розсаджувати. Коротше, роботи хватає. Огірки ось уже листочки пускають уже деякі. Треба становитися і виривати бур'янчик. Тому що він буде заглушати, і тоді знову будуть огірочки строкаті. Ну нічого, з помідорами вже, я бачу, буду і з огірками, тому що все так начебто росте непогано. Ну, а саме головне з квітами. Те, що я завжди хочу посі- посадити у відкритий ґрунт, а воно не сходить. Чомусь, я не знаю, такі дуже дрібні насіннячка. В цій петунії також. А це зараз, ось дивіться вже, як вона буяє. Прямо красота.